Зупинилися і чуємо ще виход, побратиму говорю, падай. Ми падаємо, не знаю, скількох, скількох там метрів прильот був, і він встає, я йому кажу, чекай, чекай, не можна, не можна вставати. Хоча б десять, десять-п'ятнадцять секунд треба полежати, щоб по-, порозходились осколки. От він, та ні, все нормально. Е, і буквально він тільки, тільки сна-, починає вставати, і прилітає осколок від цього снаряду, який бабахнув. От прямо на уровні його голови встріє в дерево. І він просто трошечки не спів. Тобто, якби секунда діла, да, йому прошило просто, ну, голову. От. І цей осколочок, він його бере, він, він гарячий ще, він ай-ай-ай. Ну, от така історія. Народився я в Кременчуці, в пологовому нашому. Батьки вирішили забрати нас від цієї трошки екології такої міської, і переїхали ми в селище Новооржицьке Оржицького району, це Полтавщина. Я в школу пішов у дев'яносто четвертому році, і я один на всю школу йшов у вишиванці. І я тоді не розумів, чому я йду у вишиванці, що ц-, що це, що це для мене значить, чи що це значить для моїх батьків. І тоді це почало закладатися. Я не люблю комуністів, і це закладалося ще ізначально моїми батьками, тому що багато родичів а, постраждало від їхніх дій, да, червоної агресії, червоного терору. І не тільки моїх родичів, а вся Україна страждала тоді. І тому я вже з дитинства знав, що це опір, що це колись настане, історія повторюється, вони не зупиняться. І рано чи пізно це почнеться. Тобто це було вже закладено, скажімо так, в крові, мабуть, в генах. В чотирнадцятому році я рвався, а тоді зупинила родина, зупинила сім'я, дочка. І от вже конкретно так, це вже з повномасштабкою. Мотивація – це моя країна, це моя сім'я, моя родина. Це, це все, це все є велика підтримка. Коли це все почалось, я працював, підпрацьовував в ночній зміні там на одному виробництві і щось не, не можу зрозуміти з кол-, з колегами, що щось там вибухи, там, там, щось там, щось тому хтось позвонив. А, тоді дзвонить знайомий Михайлович, а його син уже давно, ще з чотирнадцятого року воював. І, а, він мені дзвонить і каже, собирай вещи і тікай, забирай сім'ю і тікай. Я йому так кажу, Михайлович, кажу, ти там, ну, все нормально чувствуєш, не, не перебухав там случайно? Ні, каже, я серйозно, син його позвонив йому, сказав, там, щоб, ну, типа, всі евакуювались. І вже на ранок я в сім, в сім утра я вже стояв під воєнкоматом. І потім мене раз не взяли, бо я Обмежено придатний. Другий раз не взяли, бо тоді ще були, скажімо так, люди з опитом, ті, які в АТО були, це перша їхня ланка, скажімо так. Потім люди, які служили, а потім уже там, ну, такі от, такі, як я. В дитинстві була травма руки, в мене вона не функційна, тобто, ну, ви бачите, вона не, не розгинається. От, е, тому прийшлось в той час цього гаря-, гарячої фази піш-, піти на хитрість. Е, я просто купив В Л К на те, що я придатний. Я здоровий, нормальний і, і все, і по-, і вперед, вперед, вперед. Предлагали в Д Ш Б, я приходив, он, так, от сьогодні автобус, там завтра я приходжу, вони кажуть, все, автобус ушов, ну, давай, приходь через там ще три неділі. Ну, отак от я ходив, ходив, а потім, ну, вже ж розумієш, що це, ну, ні про що, то організували з друзями, а, і записались в нашу Д Ф Т Г. За фахом я зубний технік, зак-, закінчив нас, наш Кременчуцький медичний коледж. А, ну і тому логічно, що, що я став медиком. От, я бойовий медик взводу з самого початку, так ним і залишаюсь донині. І все, що я виконував, це не тільки порятунок побратимів, а бойовий медик – це звичайний піхотинець, тільки він трошки більше знає про медицину. Поранення я отримував, а, незначні, які навіть не подавалися на, на, на евакуацію там, чи на ще якісь, е, ланки, е, батальйону і там вище. Це були не-, незначні уламкові, е, незначні контузії. Але в мене дуже великі зараз проблеми зі спиною, бо великі нагрузки — це то, що броня, м, автомат і куча магазинів, це ще таке, це що можна було, скажімо так, е, з цим боротися. Але в мене ще був гігантський отакий от рюкзак медика, в якому було все, щоб надати, е, домедичну якісну допомогу. А так, е, ну, я, я хотів всіх спасти, тому я брав все. У мене було все і трошки більше. Тому я тягав такий рюкзак, я з ним бігав і в штурми, і, ну, це, це важко, повірте. Ці всі травми, ці всі болі в спині, вони, ну, не, на, на це не зверталось уваги, тому що випиваєш обезбол і виконуєш свою задачу. Виконуєш, бо знаєш, що, ну, крім, крім тебе її ніхто не виконає. Ти не можеш підставити своїх пацанів, сказати, ой, у мене, знаєте, там щось болить, я, мабуть, не піду сьогодні, да, на... не вилізу з окопа там, чи не вилізу, не вилізу з бліндажа, бо ось у мене болить. Тому от я постійно на цих обезболах, постійно на таблетках, і буває таке, що коли вже не можеш ходити від болі, коли вже кричиш від болі, вже нічого не допомагає, от тоді, тоді тебе там Може, відправлять в госпіталь. Я перший раз в госпіталі пролікувався, але, на жаль, я аж три місяці лікувався, бо це все було безрезультатно. Там уже такі в мене процеси, що вже я не побігаю, так як бігав, і не, не, не потягаю свої рюкзаки, броню. Там все вже стоїть питання в операціях. Коли вже я не міг ні ходити, ні нічого, це було дванадцятого грудня двадцять третього. Я брав з, з, з собою свого ще медика відділення, і ми в бліндажі, там, коли був час, він мене там, буває, там, якогось диклофенака там уколе, якщо нема кому, то сам можу себе вколоть, ну, якби не проблема. І воно вже так закрутилось, закрутилось, що вже там дванадцяте грудня, там уже до Нового, Нового року, там в стабпункті надали допомогу, щось, щось дали, щось прописали, щось вкололи. Опять виходиш на позиції і, і знову, знову тебе просто скручує, і вже, ну, реально скрутило так, що вже, ну, вже виходив в, з допомогою своїх друзів, побратимів, які вже мене просто там помогли, скажімо так, вийти. Підтримка – це волонтери. Це волонтери, це мегалюди, мега, мега-бджоли, мега-мурахи, я не знаю, як їх ще називати. Це круті люди, які реально нам допомагають. Коротенький випадок, як я познайомився з одним дуже класним волонтером, це Олег Биков. Коли я ще був в Д Ф Т Г, я Олега бачив так зі сторони, що ну, є та є, добре, то й добре. А, і я так замітив, у нього були мазі а, воскові. Я не знаю, що там за чарівник їх робить, хто їх виготовляє, але це, ну, реально класні мазі. І в мене був номер Олега, і я довго, довго вагався йому набрати, попросити. Ну, реально, чесно, мені стидно було щось в когось просити, ну, чесно. Я дзвоню, кажу, вітаю, там, так і так, ось я медик, потребую там мазі. А у нас у хлопців куча опіків, куча мелких поранень, які треба доглянути. Олеже каже, все, завтра виїжджаю. І от він приїхав, я думаю, ну привезе мазі, добре, буде класно. Приїжджає, там повний бус медицини, повний бус продуктів. І як зараз пам'ятаю, риба, там хлопці передали рибаки, риба добрезна така, ми вже її давно не бачили, вже заскучили за нею.
Багато цивільних хочуть зрозуміти і дають багато підтримки. Я не скажу, що, що погано. Абсолютно все, що скаже цивільний пораненому, військовому, це все йде в плюс. Це, це плюс, і казати можна все. Ну, це особисто я за себе кажу. Якщо, бо є випадки з П Т С Рами хлопців, яких е, обозльонність на це все. Да? Е, я також обозльонний. Але я намагаюсь поки ну, з цим справлятися. Тому е, можна казати все, можна підтримувати, е, тобто це, це нормальні речі. Але зараз, коли ти йдеш в формі, то те люди тікають. Ну, це смішно. Це смішно виглядає. Коли ти йдеш і так глазами просто, ну, не треба головою навіть крутити, глазами так клац-клац, ага, той за уголок, той там кудись. Ну, людина не розуміє, що людина в формі – це не Т Ц К. Ну, і, знаєте, теж прикро, а, ще є цевро, шеврони, я не з Т Ц К, там, да, або е, люди на військових своїх там автомобілях пишуть не Т Ц К. Ну, це смішно. Це, це, це позор, до якого ми дійшли від гражданських. Ну, це позор. Коли військовий боїться е, за те, що його перепутають е, з бусом Т Ц К або з, там, з якоюсь машиною Т Ц К і її спалять. І він із-за того е, цепляє ту, ту бумажку не Т Ц К. Ну, це, це просто. А за підтримку їду, наприклад, на, на бойові, я приїжджав за волонтерською допомогою. Їду загружений, машина моя там розвалюється, вона вже, ну, дуже багато відпрацювала свого, дуже багато я на ній вивіз людей, своїх побратимів поранених. Е, якась машина мене доганяє просто. Е, зупиняємось на світофорі, з неї, з неї вибігає там, ну, дідусь якийсь, да, і, і, і дає мені п'ятсот гривень. Кажу, та не треба, ну, заспокойтесь, все, все добре. Він на каву, поп'єш кави, там, ну, ну, от вам приклад, приклад. Поки що не, не така важлива, скажімо, задача, але це потрібно. Потрібно тих, хто вже звільнився або списався з армії, цих людей на-, потрібно об'єднувати, потрібно е, організовувати, щоб люди продовжували Тут на цивілки робити справи ті, які вони знають і можуть, а я, а я впевнений, що ці люди, вони не опустять руки і не залишать своїх побратимів, які у них ще там є, і вони будуть організовуватися, допомагати будь-чим. Але це буде допомога. Якщо я звільнюсь, там, скажімо, передчасно або вже по е, демобілізації, поки що я не бачу себе на, на, на роботі зубним техніком, да, як я працював, не бачу. Не хочу, не, ну, не знаю, як це сказати. Не хочу, не можу, не буду, не бачу. Поки що ні. Максимум це десь інструктором е, з тактичної медицини. Уже майже три роки скоро буде, так, і чомусь не всі розуміють, що у нас відбувається. Тут війни немає. Тут е, все тече, як текло, е, люди ходять на роботи, люди там щось святкують, відпочивають і навіть не замислюються, що, що, що там відбувається. І коли сюди приїжджаєш по якійсь там можливості, і ти це все бачиш, і це, на жаль, загострене відчуття несправедливості. Це дуже обідно це все бачить. Кременчужанам потрібно зрозуміти вже, ну пора вже зрозуміти, три роки війни вже, що не треба бігати від Т Ц К, не треба пливти в Тису там кудись, ще щось. Ну, якщо всі будуть бігати, то, на жаль, ворог буде тут. Це ми всі знаємо, що цього не буде. Надіємось на це, що цього не стане. Але, не дай Бог, якщо ворог буде тут уже, і тут пощади не буде нікому. Абсолютно нікому. Тут буде Буча, тут буде Ірпінь, тут все це повториться на глаза, на, на, на очах тих, хто. І навіть якщо він там, цей ухилянт, ну, ухилянт, на жаль, на жаль, на жаль, буде говорити там, та є, от вони ж прийшли, от я щас, типу, буду воювати або, або не буду воювати. І коли росіяни будуть тут, його вже ніхто за це не спитає. Ну, загинуть просто дев'яносто відсотків міста, просто десь зникне. І вони цього не розуміють, що це буде відбуватися на їхніх очах, на їхніх очах їхніх батьків, дітей. І цього, цього не потрібно допускати. Я роз-, я розумію, що це страшно, розумію, що хтось вважає, що у нас влада, що у нас якась політика, що у нас ще щось. А з цим будемо розбиратися потім. З владою, з політикою і з усім іншим. Зараз треба вистояти, вижити і перемогти.
Мрію, щоб е, тут була Європа, щоб це була європейська гідна краї-, країна, держава наша. А, І вон-, і во-, і ук-, і ми можемо стати нею, і ми, і ми нею станемо. Це мо-, це моя мрія. Я не хочу, щоб а, хтось кудись їздив за кордон на заробітки. Я хочу, щоб до нас їздили на заробітки і щоб ми були потужною європейською країною.